Соно Фабіо Філоні, інженер респонсабіля я Фабіо Філоні, інженер та технічний керівник ATP Wellness. Два роки тому ми розпочали проектування резиденції Capital у санта Марі альбані в Нардо, приділяючи увагу кожній деталі дизайну. З самого початку виникла співпраця з Косентіно, адже текстури поверхонь Косентіно ідеальні для проєктів у природній тематиці. Важливим моментом було використання матеріалів. Які піклуються про захист довколишнього середовища з нульовим впливом на довкілля. Мій вибір зупинився на матеріалі Дектон, а саме колекції Пейтра Коде у декорі Сіпо. Текстура декору має вкраплення різних відтінків: від сірого до сірокоричневого з блакитними тонами і чудово поєднується з природними матеріалами, як от дерево. У ванних кімнатах декор «Сіпо» доповнили декором марморіо, щоб доповнити природність вигляду. Та імітувати відчуття перебування у печері. Дектон колекції Петра Кодо оздоблює стіни та стелю душової кімнати та покриває половину висоти всіх стін, а також зону масажу. Для підлоги спортзалу ми використали Дектон у декорі сірого відтінку Сабіасесія. Різна товщина Кааменю Косентіно дозволяє використовувати його не лише для підлоги чи стін, а й для кухонних поверхонь та фасадів. Тут ми взяли листи з колекції Нейка. Що нагадують натуральні відтінки піщаного узбережжя Саленто? Їх товщина всього 12 міліметрів.